Сьогодні ми будемо готувати кнедлики закарпатські з шампіньйонами і з сметанним соусом. В першу чергу ми будемо готувати тісто, тому що треба, щоб воно зійшло. Годину треба буде постояти. От дивіться, що ми для цього приготували. Пів кілограма борошна просіяного, двадцять грам е, дріжджів таких свіжих. От. Молока двісті сімдесят п'ять грам, чайна ложечка солі і пів столової ложки цукру. Одне яйце, і нам треба буде дві столових ложки олії. Замішуємо тісто. Так, я не хотіла гратися довго. Отак ми зробимо все зразу.